Рівнетеплоенерго у минулому році продало рівнянам 544 тисячі гігакалорій тепла, кажуть фахівці. Проте, за даними того ж Рівнетеплоенерго, жителі міста спожили лише 485 тисяч. Відтак, решта 23 тисячі 951 гігакалорія випарувались. Невідомо куди і невідомо для кого. Разом з ними випарувались, а можливо й осіли в певних кишенях понад 35 мільйонів гривень.
Виходить, що у них є кошти, які повинні йти в прибуток при такій схемі, яка, ну, от має бути з 1 жовтня, так, яка вже затверджена і по якій прийдуть перші платіжки людям. Відповідно, вже є розуміння того, що або не буде сплачений податок на прибуток, або відбулася несплата ПДВ. Тобто, враховуючи те, що закладені неправдиві цифри, які значно завищені в тариф, відповідно, можна стверджувати про те, що у КП «Рівнетеплоенерго» буде великий прибуток.
Експерти підозрюють, підприємство або двічі закладає один і той самий об'єм газу в дві різні статті витрат, або ж отримує подвійне ПДВ. Перший раз, коли неофіційно закладає його у тариф, не повідомляючи споживачів про це, а потім ще раз стягує його з рівнян вже офіційно за те, що надає послуги з теплопостачання. У результаті підприємство отримує 89 мільйонів гривень.
Тобто різниця на кожній гігакалорії складає 164 гривні.
На думку експертів, Рівнетеплоенерго завищують показники і по кількості тепла, яке виходить з котелень.
То якщо порівнювати із кількістю спожитого газу, при такому об'ємі газу не можна було по ряду котелень виробити стільки тепла, скільки вони показують.
Незрозуміло і як можна виробити газу більше, ніж на це було витрачено ресурсів, дивуються експерти.
При калорійності газу 8,1 в середньому потрібно 135,6 кубів газу для того, щоб отримати одну гігакалорію тепла. Середній показник у них по всіх котельнях разом 128,8. Висновок, який ми зробили, простий. Були приписані додаткові гігакалорії тепла, яких в природі не було. Або це приписки, або це Нобелівська премія з фізики.
Я тут не розумію, що вони мають в виду, що вартість закладено більше, я тут не можу зрозуміти. Я зараз переглядаю тарифи, і тариф буде приведений у відповідність. І надіємося, що в сторону зменшення.
А як швидко будуть тарифи приведені у відповідність?
Ну, це Нацкомісія, це процедура, я думаю, що це буде зроблено до Нового року.
А поки тарифи, можливо, зміняться до нового року, рівняни продовжуватимуть платити за старими. Тим часом рівненські експерти, не чекаючи початку і закінчення роботи комісії з перерахунку тарифів, передали результати своїх досліджень та висновків у Службу безпеки України. Більше і детальніше дивіться у спецвипуску «Комунальний патруль» наступного тижня. Анна Хіночик, Артем Лаговський. Новини Рівного.